ВИШЕ баба доньці, тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, І ЧИ повзають равлики ПО пов'юну, Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів. Щоб не було суму в твоїх рядках, чи цвіта там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас, гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх. Дітей Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.ЮАЙ.